Уявіть, Україна за крок до угоди з ЄС, а президент міняє це на дешевий московський кредит. Так, українцям це не сподобалося. 21 листопада 2013 року Україна готується підписати угоду про асоціацію з ЄС, але Янукович раптом відмовляється. Чому? Бо Москва дала йому 3 мільярди доларів позики. Ну, відсотків комісії, 100% покірності. Того ж вечора на Майдан виходять студенти. Без партій, без політики. Просто ми хочемо в Європу, а не в боргову яму Москви. 30 листопада силовики б'ють мирних студентів. І Україна реагує так, як вміє найкраще. Виходять сотні тисяч розлючених людей швидше, ніж з'являються кріпи в Дота 2. У грудні Майдан перетворюється на місто в місті. Барикади, польові кухні, медпункти, священники і навіть безкоштовні зарядки – двигун будь-якої революції. У січні влада намагається заборонити каски, протести і взагалі будь-яке існування. Влада. Ми все владнали. Україна. Мило, але ні. У лютому все стає трагічним. Понад 100 людей загинули на Майдані. Не від рук Януковича особисто, але від сил, підконтрольних йому. Легітимність видалено. Режим сиплеться. Після цього Янукович переходить у режим швидкісна втеча до Росії. Новий рекорд. Євромайдан був не про знижки від Москви, а про гідність, свободу і право самим вирішувати своє майбутнє. Любиш історію коротку та антикризову? Підписуйся.